Людина відрізняється від тварини тим, що здатна контролювати свої думки, а значить формувати власний стан і навіть впливати на старіння.
У 1981 році психологиня з Гарварду Елен Ленджер провела унікальний експеримент. 8 чоловіків віком за 70 5 днів жили в умовах 1959 року, ніби їм знову менше 50. Чорно-білий телевізор, стара музика, журнали з минулого і повне занурення в той час. Їм сказали поводитись так, ніби 22 роки не минули.
І сталося диво. У більшості покращилися пам'ять, слух, зір, постава. Дехто викинув тростину і почав сам носити свої валізи. А незалежні глядачі вирішили, що учасники на фото після експерименту виглядали на 3 роки молодшими. І все це лише за 5 днів. Наш мозок здатен змінювати тіло, а ми самі формувати свою реальність.